Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Луценко вирішив піти по старій схемі, у черговий раз накинувся на чинну владу. Ба більше, його почали цитувати російські пабліки. Точніше, не просто російські, а канали ФСБ. Як вам такий поворот подій? Розберемо цю ситуацію детальніше. Прибічник Порошенка Юрій Луценко розкритикував дії української влади під час саміту НАТО у Вільнюсі. Дописи з подібним змістом політик опублікував пізно увечері на своїй сторінці у Фейсбук. Луценко називає представників влади зеленими арахаміями, яким варто лише дякувати НАТО, а не критикувати. Якби не НАТО, зелені арахамії підписали би капітуляцію в березні 22-го, стверджує екс-генпрокурор. За словами Луценка, на саміті НАТО усі очікували від членів Альянсу позитивних рішень щодо України, проте їх не відбулось. Як зазначає Луценко, зелені трубадури лукавлять, що переліку необхідних реформ Захід не сформулював. За його словами, такий перелік є і називається річною національною програмою співробітництва Україна-НАТО. Загалом, як і раніше, прибічники Порошенка не кидаються на президента та його команду, аби підбурювати суспільство проти чинної влади. Ну і, звісно ж, слуга Сивочолого не зміг не згадати й самого Порошенка. Зокрема, як каже Луценко, Петро Олексійович добився і євроасоціації, і безвізу. Та задача була не легшою, але Порошенко діяв не шантажем і вимогами. Він провів ряд базових реформ і вів постійний діалог з тими, чиє рішення нам було потрібне. Тому і був результат, і буде ще, додав Луценко. Аж смішно стало. Всі українці пам'ятають, які обіцянки були в Порошенка і що насправді він зробив. Говорити багато і красиво він вміє, а от чи виконує все, що обіцяв, це інше питання. І після публікації допису Луценка його почали цитувати російські пабліки, і в тому числі телеграм-канали ФСБ. Це може означати лише одне, що риторика порохоботів і риторика Кремля одна і та ж. Потім і сам Порошенко висловився про саміт. Я не бачу, де знайшли перемогу ті, хто стверджує, що Вільнюс був дуже вдалим для України. На жаль, вчорашній Вільнюс був дуже схожий на Вільнюс 2013 року, коли Україна не підписала угоду про асоціацію. Не парламент, не президент, не офіс і не уряд зробили свій внесок. Єдині, хто зробив цей внесок, це ЗСУ. В телеграм-каналах на цю тему підмітили дуже цікавий момент. Головний архітектор Мінських угод про капітуляцію України Петро Порошенко порівняв Вільнюс із Бухарестом. Для чого ми це написали? Просто для того, щоб ви все ще зрозуміли, що Порошенко російська методичка, а також суцільна неадекватність з погляду державних інтересів. Нагадаємо, що підозра у держзраді все ще висить над його головою. Тож, як бачимо, народ має сумніви щодо чесності намірів Сивочолого і його прибічників.
Люди вже почали обурюватись на дії порохоботів і самого Порошенка після саміту. В Телеграм писали наступне. Просто неможливо вже читати пости свідків преклонно-колінної дипломатії зразка Петра Порошенка про те, що президент Зеленський був надто жорстким у своїх висловлюваннях щодо лідерів НАТО, які ухвалювали рішення про те, давати дорожню карту Україні чи ні. Усі, хто бере участь у переговорах, уже багато разів переконувалися, що результат досягається не тоді, коли просять, а тоді, коли вимагають, підтверджуючи результати. Іноді вимагати доводиться жорстко. Німеччина тому приклад. Згадайте, як наші політики критикували посла України Мельника, який вкрай жорстко висловлювався про уряд Шольца та німецьку допомогу Україні. І що? Наразі Німеччина є постачальником зброї номер 2 до України. І хоч хтось із шоколадної дипломатичної школи визнав, що був неправий. Звичайно, ні. Адже їхнє завдання просте – з будь-якої перемоги зробити поразку, а будь-яку поразку роздмухати до рівня катастрофи обурюється народ. Тому те, що писали порохоботи, в тому числі і Луценко, з приводу невірної риторики президента на саміті, показує лише одне: прибічники Сивочолого не можуть заспокоїтись і прийняти той факт, що чинний президент Зеленський і саме він вирішує, як комунікувати із партнерами. Варто враховувати, що саме завдяки йому і переговорах, які він проводив з тими, хто нас підтримує, Україна отримує потужну допомогу від багатьох країн-партнерів. Тим часом сам Порошенко, скажімо так, не спав, схоже, знову вирішив поставити себе на місце чинного президента. В ефірі телеканалу Sky News Сивочолий висловився із приводу військової допомоги Британії Україні. Я бачив на власні очі британські танки і британські ракети на передовій, на полі бою, тому що я буваю на фронті щотижня, і я чув слова командира бригади, який особливо наголошує на надзвичайній ефективності наших Storm Shadow. Я переказую вам слова вдячності комбрига і солдат, зазначив Порошенко. Тільки щось ніхто не знає про щотижневі поїздки Порошенка на фронт. Ну і так почалося найцікавіше. Власне, на що активно відреагували користувачі мережі. І я також хочу подякувати прем'єр-міністру Сунаку за заяву про підготовку тренувальної програми для українських пілотів. Зараз у нас тисячі українських солдатів у тренувальних таборах. Для нас це дуже потрібно, і Британія повинна першою запустити процес підготовки українських пілотів, наголосив Петро Порошенко. Тобто на фоні того, що порохоботи накинулись на Зеленського за те, що той чітко висловив головний меседж українців на саміті НАТО, сам Порошенко вирішив за все всім подякувати, склавши про себе позитивне враження. Ну що ж, мусимо розчарувати, схоже, не вийшло. У мережі почали одразу тролити Петра Олексійовича. Зрозуміло, ця істерика отримала благословення на найвищому рівні. Потрібно терміново оголосити великий дипломатичний тур країнами НАТО. Девіз від «тисну руку» до «дякую». Два мінські. У мережі зазначили, що на фоні цих подій Сивочолий майстер преклонно-колінної дипломатії. Сором та й годі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.